По всьому фронту є такі точки, і в Запоріж... в Запорізькій області росіяни просуваються вперед, але поза тим на Донеччині, ну, принаймні про це пише Інститут вивчення війни. Я бачу ваше здивоване обличчя.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, тут треба розбиратися з наступним. А, чи дійсно росіяни намагаються просуватися, наприклад, в Запорізькій області? Так, безумовно.
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишите что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
Безумовно, і ми знаємо, що, наприклад, на так званому Бердянському або колишньому Времівському виступі росіяни мали певні успіхи для того, щоб, ну, нейтралізувати ті успіхи, які ми досягли свого часу під час наступу двадцять третього року. Чому було моє здивування? Тому що йдеться про інтенсивність бойових дій, яке ми спостерігаємо, і воно не співставне з іншими ділянками фронту. Саме це не співставно є ключовою фразою, яку ми тут задіємо. Чому? Тому що для противника е, є головна задача, яку він намагається виконати протягом вже двох років, і ця задача вийти на кордони Луганської та Донецької області. Е, і тут він кладе свої ресурси, е, незважаючи на всі закони, правила ведення війни і проведення операцій. Е, Про що йдеться? Йдеться про те, що вони намагаються зараз досягти виконання задачі мінімум, вийти на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. В зв'язку з цим, ви знаєте, останнім часом була така трошки ейфорія, коли казали, о, ми зупинили противника на Покровську. Це не зовсім вірно. Просто внаслідок того, що противник, незважаючи на велику кількість ресурсів і значний бойовий потенціал, не в змозі розосередити і одночасно проводити наступальні операції на кількох ділянках фронту одночасно. Тому він намагається давити, знаєте, всією масою військ на які, на якійсь окремій ділянці. І саме тому тут виникає питання, чому Селідове? Чому саме Селідове? Якщо подивитися на динаміку бойових дій, ви побачите, що десь е- з кінця серпня місяця, протягом першої половини, ну і, власне, майже всього вересня, е, утворилася така м, дуга, яка була направлена в сторону Покровська. І, відповідно до того, виникло абсолютно логічне припущення, що, в принципі, за певних умов можна нанести фланговий удар, який зведе на нівець всі зусилля російських окупантів щодо просування в сторону Покровська.
І саме тут, і саме тут а, ми говоримо про те, що противник на сьогоднішній день змушений вирішувати ну, таку проміжну задачу, а саме нейтралізація або унеможливлення флангових ударів в районі Селідово задля того, щоб продовжувати наступальні операції, е, наступальні дії в сторону Покровська. Саме тому, якщо можна так висловитися, трошки не по-військовому, він навалився всією масою саме на Селідове для того, щоб продавити нашу оборону там і зламати Селідовський укріплений район. Що, власне, зараз і відбувається. Там йдуть відчайдушні бої, противник не рахується з втратами, він лізе вперед. І, на жаль, треба розуміти, що є певна межа, за якою утримання цієї локації стає просто недоцільним. Ця межа утворюється е, абсолютно феноменальними діями Російської Федерації, яка знищує буквально все там на світі і робить неможливою якусь оборону від слова зовсім. Тому що, ну вибачте, якщо у вас е, місцевість нагадує місячний ландшафт, то створити якісь оборонні позиції е, після того, як основні позиції були зруйновані, фізично неможливо. Просто фізично. І саме з цим пов'язана така відчайдушна активність бойових дій на цьому напрямку. Плюс противник тут же вирішує ще додаткову задачу, яку ми вже називаємо Курахівський напрямок, де така ж сама ситуація складається в районі населеного пункту Гірник, де противник продавлює нас після того, як було втрачено населений пункт Цукуріне. Противник отримав можливість проводити певні маневрені дії і створює загрозу для наших військ, які обороняються на півночі Курахівського водосховища. Тобто зараз там противник відчув свою могутність, можливість і просувається вперед. Адже ми з вами чули минулого тижня там про якісь прориви в районі Часов Яру, після того затишшя ми чули про бойові дії в районі Торецька, і після цього, ну не то що затишшя, інформаційне затишшя, бої продовжуються. Але найбільшої інтенсивності бойові дії досягли саме в Селідовому, саме в районі Гірника. Тому там є найскладніша ситуація. І саме тому було моє здивування, тому що ну трошки неправомірно і недоцільно порівнювати інтенсивність бойових дій в Селідово і, наприклад, інтенсивність бойових дій на е, інших ділянках фронту, зокрема в Запорізькій області. Донецька область, Донецька область продовжує бути найскладнішою ділянкою нашого фронту.
Ні в якому разі не порівнюю. Ні в якому разі не порівнюю, просто згадав про те, що не тільки окремі точки є на нашому фронті, а він весь живе і далі в тому самому режимі. Власне, то головна мета, принаймні станом на зараз, це Покровськ, чи головна мета станом на зараз вирівняти всю лінію? Можливо, головна мета саме там Краматорськ-Слов'янськ агломерація ця?
Ви знаєте, ну, треба розуміти, що стратегічна мета є вихід на кордони Луганської і Донецької області. І Слов'янськ і Краматорськ входить, власне, в межі Донецької області. Але є проміжні цілі, які виконує зараз і намагається досягти противник. І ця проміжна ціль – вихід на рівень Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. А тому, якщо ми подивимося на карту, воно так і виглядає, що противник зараз намагається, ну, створити такий охват і е, створити рівномірні загрози з виходом на Покровськ, е, протиснути наші війська і витіснити їх з Торецька і вийти на Костянтинівку. Е, і там вже створити передумови для подальшого просування по напрямку від Костянтинівки на Краматорськ-Слов'янськ. З цього напрямку. Тому що є ще сіверський напрямок, тобто східний напрямок від Слов'янська, де противник так само час від часу намагається активізуватися. Тобто йдеться про, знаєте, таку певну послідовність стратегічних і оперативних задач, які вирішує противник.
Ми час від часу кажемо, що в росіян не вистачає ресурсів, точніше, не вистачає людей, бо артилерії і боєприпасів в них нібито вистачає. Але завжди кажемо, що вони використовують великий вал людей і ось ці м'ясні штурми і тому подібне. То а вистачить ресурсів насправді, ну, за, звісно ж, якимись непрямими оцінками, на просування далі? Чи от кордон або підхід до...
А в цьому, а в цьому і є, а в цьому і є велике питання. І це, власне, те, про що ми тільки що з вами говорили, що противник, незважаючи на такі достатньо колосальні розміри його угрупування, за деякими оцінками п'ятсот п'ятдесят тисяч тільки Збройних сил, там ще десь приблизно, якщо я не помиляюся, до тридцяти-сорока тисяч Росгвардії та інших підрозділів, інших силових структур. А, тому, е, тому ми говоримо про те, що е, він змушений буде робити певні паузи. І на сьогоднішній день він, знаєте, знайшов для себе такий трошки е, небезпечний алгоритм, коли він здійснює штурмові дії, не рахуючись своїми втратами. І саме я про це і кажу, що його, він намагається зараз здобути максимальні переваги для того, щоб взяти паузу. Чи ця пауза буде місяць, чи ця пауза три, можливо, навіть е, півроку, е, для того, щоб продовжити наступальні дії. Тобто йому потрібно буде час для того, щоб зупинитися. Власне, власне, якщо ви згадаєте слова генерала, е, е, господи, нашого Буданова, він казав, що десь всередині вересня місяця противник мав би зупинитися. Це відповідало тим розрахунковим показникам, які є доречними, і це те, про що я казав, що противник не зважає на об'єктивні закони ведення війни. Він кидає в бій зараз все можливе, все, що він має під руками, навалюючись на ті чи інші ділянки фронту всією масою тих військ, які він може ще залучити. Там, за деякими даними, на певні напрямки до штурмів залучаються навіть легкопоранені.
А, тому, знаєте, коли питають, коли він зупиниться, я кажу, я чесно кажу, не знаю, тому що це вже виходить за межі, ну, об'єктивного аналізу оперативної ситуації. Він може зупинитися вже, він може продовжувати бойові дії до останнього солдата. Ви знаєте, це часто мені нагадує те, що відбувалося восени сорок першого року, коли сталінські генерали доповідали товаришу Жукову, що подальший наступ проводити не можна, тому що закінчилися люди. Коли вони в жовтні сорок першого року під Москвою кидали все, що у них було в бій, задля врятування своєї власної шкури. Не більше, не менше. Наступ не можна продовжувати, тому що нема людей. Це приблизно зараз так виглядає, коли вони відчайдушно лізуть вперед.
А ось ці північно-корейські вояки, вони чи можуть сильно допомогти? Бо я російські оцінки, наприклад, вони, ну, російські, принаймні, так звані воєнкори, наводять приклади кубінців під час Ангольської війни. Кажуть, що Куба тоді виставила близько, можу помилятися, сорок тисяч людей воювали там, а в цілому через Анголу пройшло кількасот тисяч, як пишуть росіяни. Оцінки німецького інституту е- кажуть про те, що не більше двадцяти тисяч може поставити Північна Корея для росіян. А це, це врятує когось?
Ні, звісно. Ви розумієте, в чому справа? В чому відмінність ангольської війни і, скажімо так, сьогодення нашої війни? В Анголі участь в бойових діях приймали штатні підрозділи кубинської армії. І своїм командуванням, під своїми прапорами і так далі, тому подібне. А що ми бачимо на сьогоднішній день? За деякими даними, на сьогоднішній день в Курську область переміщено тисяча п'ятсот двадцять військовослужбовців, або, я б радше казав, громадян Північної Кореї. До речі, ви зачепили кубинців, так от кубинці так само зараз групами приймають участь в бойових діях на стороні Російської Федерації. І чи говоримо ми про кубинський фактор? Ну, аж ніяк. Хоча всі знають, що вони там присутні. А, тому і тут, ну скажімо так, мене питають іноді, що які наслідки будуть мати участь північно-корейських військ в Курській області. Шановні друзі, якщо угрупування російських військ п'ятдесят п'ять тисяч, які наслідки може бути, може мати а, півтори тисячі людей? Як вони можуть вплинути на ситуацію? Ну, знов-таки, ви знаєте, з одного боку ми дивилися ті пропагандистські фільми, де показують, як вони там цеглини розбивають, як вони там плавають і в воді і їдять там хробаків чи, чи щось таке подібне, але давайте будемо відверті. На сьогоднішній день це армія, яка не воювала і законсервувалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Вони можуть навчитися? Так, вони можуть навчитися.
Знаєте, на війні люди вчаться дуже швидко, але якою ціною вони можуть навчитися? І знаєте, тут питання е, навіть не в Україні, тут є фактор Південної Кореї, яка, повірте мені, це не полишить. А Південна Корея на, пів, е, на хвилиночку та півмільйона військ і три тисячі, три мільйона сто тисяч резервістів. Тобто це ще одне питання, як багато Північна Корея може відправити військ для того, щоб вони е, брали участь у бойових діях на території Російської Федерації. І хто гарантує, що велика кількість цих військ, ну, не буде втрачена? А це вже пряма загроза, вибачте, стабільності режиму Пхеньяна, ну, тому що пів, пів, південні корейці, а за деякими даними представники зацікавлених структур армії Південної Кореї вже знаходяться на території України і уважно слідкують за розвитком подій, можуть зробити певні висновки щодо посилення тиску, і може статися так, що найбільш боєздатні частини, ну, з точки зору Північної Кореї, виявляться знищеними і оголять цей фронт війни. Тому е, я дуже обережен, обережний в своїх оцінках щодо того, наскільки ефективними можуть бути е, північно-корейські вояки загалом. Тим більше, тим більше, знаєте, тут ще одна е, дуже важлива риса, яка їх відрізняє. Я спеціально казав про кубінців у їх склад, штатній чисельності і під їх е, командними е, структурами. Тут йдеться просто про залучення особового складу, можливо, північно-корейської армії для участі у бойових діях. І тут, розумієте, коли е, ну, солдат навіть чогось навчиться, а потім повертається, вибачте, толку з нього мало. Тому що узагальнення бойового досвіду – це задача, яка потребує, ну, методичного і наукового підходу.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, это несложно совсем.